Чергова маніпуляція від жіночок. Ну що ж ти зробиш? Така їхня суть. Коментатор пише про сильних чоловіків. Да-да-да. А ви і далі бійтесь бути таким, щоб, не дай Бог, не стати чиїмось обслуговуючим персоналом. Так зазвичай дівчулі і жіночки бояться таким персоналом стати. Тому що коли читаєш коментарі різних дівчульок і жіночок, то зазвичай ви пишете, що аля ви там чоловіку все там <clears throat> да, прибираєте, їсти готуєте і тому подібні речі, і ви не хочете такою бути, тому що чоловіки, оказується, вас використовують. То хто боїться стати тим <clears throat> да, обслуговуючим персоналом? А чому ви не хочете цього робити? По одній простій причині, тому що ви прекрасно розумієте, що цей чоловік, що цей хлопець буде у вас ненадовго. Тому краще не сильно старатися, а розказувати йому різні казачки, що типу він <clears throat> мужчина, він обязан чи повинен, і все на тому все. І да, і щоб жіночка була щаслива, а чоловік, е, вона щаслива, він щасливий. Тому да, якось так.